Любі друзі, всіх вітаю! На підготовці до школи сьогодні поговоримо про корисне харчування. Ви бачите на своїх екранах, друзі, плакат, який називається «Веселка їжі». Тут на цьому плакаті є всі ті корисні овочі, фрукти і продукти харчування, які корисні для нашого з вами здоров'я. Також я вам сьогодні презентую різні смаколики, які додають нам сил для навчання і несуть поживні вітаміни та речовини. Тож почнемо ми, звичайно, з вами з борщу, в якому дуже багато вітамінів, в якому багато овочів, і який дає нашому організму енергію та вітаміни. Також наближається літо. Ми з вами побачимо тут у мене на картинці овочевий салат, в якому багато овочів і корисних продуктів вітамінізованих. Ще підготувала для вас смаколик, який дуже багато хто з вас полюбляє. Це, звичайно, що запечена, смачна, дієтична курка, яка є корисною для нашого здоров'я. Також смаколик, який всі полюбляють, це плов, до складу якого входить рисова каша, яка збагачена вітамінами. Також влітку ми з вами будемо вживати смачні ягоди, в яких багато вітамінів і природних мінералів. Що ще є корисним для нас? Звичайно, що з фруктів це, звичайно, що сік фруктовий, який є корисний для організму кожної людини. І, звичайно, що кисломолочні продукти, наприклад, такі як йогурти та кефіри. Тож сьогодні ми з вами згадали е, не всі, але хоча б декілька страв, які дуже корисні для організму кожної людини, і дитини, і дорослого. Тож харчуймося правильно, і щоб правильно харчуватись, треба не забувати їсти, вживати е, овочі, фрукти, каші і е, те, що для нас корисне. Тож сьогодні ми стали на крок ближчими до школи. Я вас всіх вітаю. Ми з вами сьогодні молодці. А домашнє завдання ваше буде намалювати на альбомному листочку формату А чотири вашу улюблену страву, яка вам дуже подобається. Можливо, це овочі чи фрукти, чи смаколик, який вам готують. Тож бажаю всім успіху!